Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як утворюються ґрунти.
Напевно, кожен з нас замислювався над тим, чому зерно пшениці, квасолі чи якесь інше здатне прорости всього за декілька днів. Насправді, ніхто не знає точної відповіді на це запитання. Однак очевидно, що це було б неможливо без води і ґрунту. Сформований ґрунт – це результат тривалого процесу. Гірські породи на поверхні землі під дією високих та низьких температур починають розтріскуватися і згодом розпадатися на шматки різного розміру. Цей процес називається механічним вивітрюванням. Уламки гірської породи, які таким чином утворюються, надалі розчиняються і структурно змінюються під дією опадів. Цей процес називається хімічним вивітрюванням. Якість ґрунту, який утворюється, значною мірою залежить від вмісту у ньому гумусу. Гумус формується із залишків відмерлих організмів, які жили на поверхні чи у товщі землі. Надалі гумус змішується з уламками гірської породи, які утворилися внаслідок хімічного чи механічного вивітрювання. Так утворюється ґрунт. Чим вищий вміст гумусу у ґрунті, тим краща його якість. Ґрунтовий покрив піддається постійному зовнішньому впливу, який не тільки живить його, а й руйнує. Ґрунти на ділянках, які розташовані на схилах, змиваються опадами, а рихлі за своєю структурою ґрунти руйнуються під впливом вітру, оскільки він захоплює і переміщує їх верхній шар. На жаль, діяльність людини також сприяє руйнуванню ґрунтів. Для того, щоб ми могли щоденно споживати свіжі і корисні страви з овочів і фруктів, важливо запобігти руйнуванню цього надзвичайно цінного ресурсу та всіма силами підтримувати і зберігати його родючість якомога довше.
Дякую за увагу!